Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Так-так, сьогодні в нас буде тортик «П'яна вишня», але вона зовсім не п'яна. Пляцок пікся п'ятдесят хвилин у мультиварці за рецептом, який ви бачите на екрані. Шапочку стараємося зрізати чим потонше. А тепер треба нам постаратися вибрати серединку. Хто як може. Я спочатку обрізаю ножем понад краєм, а потім маленькими шматочками виймаю м'якуш. І тут також стараємося, щоб стінки нашого кошечка і дно були чим потонші. Може, дехто готує і не так цей торт, але в мене методика приготування п'яної вишні ось така вже багато-багато років. Приступаємо до начинки. Беремо двістиграмову пачечку масла м'якого і починаємо його збивати міксером. Коли масло починає трішки біліти, починаємо додавати варену згущенку. Поступово, не всю зразу. Це можна робити або вінчиком, або ложкою. А коли наш крем набуде такого однорідного кольору, сюди починаємо додавати шматочки м'якуша, якого ми вибирали з пляцка. Великі шматки розриваємо на менші, менші вкидаємо повністю і все це гарненько перемішуємо ложкою. Знаєте, дівчата, я не кулінар і не збираюся когось вчити, як потрібно робити, бо сама цього не дуже вмію. А хочу просто поділитися своїм багаторічним досвідом, як я це роблю і як це подобається моїй сім'ї. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях свої бачення, свої поради. Я буду дуже вдячна. А тепер в цю масу додаємо вишні дрельовані, закриті в своєму соку. Тут в мене якраз сьогодні літрова баночка. Вишні я не настоювала ні в якому спиртовому розчині, тому мій торт називається твереза вишня. Соком, який зливали з вишні, будемо просочувати гарненько так все дно торта нашого, а особливо стінки. А тепер начиняємо торт. Починаю з куточків і дуже сильно притискаю до стінок і до дна. А тоді решту начинки гарненько і щільненько укладаю по всьому периметру. Шапочку торта також просочуємо цим самим соком вишневим. І також щільно стараємося вкласти наверх. Торт виношу в холод, а тим часом варю помадку п'яти столових ложок цукру, дві столових ложки какао, дві столових ложки сметани і одна столова ложка масла.
Ця помадка мені подобається, вона не кришиться, гарно захолодає. Зверху нічим не присипаю, нічим не декорую, бо тут основне смак вишні, а біля нього уже трішечки смак шоколаду. Через ніч торт захолонув і можна вже смакувати. Можна було б, щоб ще трішки постояв, ну але вже нема терпіння. А вам кому сподобалась ідея, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже-дуже вдячні. І всім смачного!